Для того, щоб зрозуміти тему Північного потоку, треба дуже добре розбиратися в економічних питаннях. Я не рахую себе там економічним експертом, але моїх знань досить для того, щоб я розумів саму суть питання. Знаєте, це теж як в приказці, що якщо відбулася якась подія, то дивися, кому це вигодно, скажімо. Так само з Північним потоком. Північний поток – це великий промислово-економічний проект, який стартував там років, по-моєму, 6-8 назад. Це десятки мільярдів, ну, до 10, по-моєму, чи більше 10 мільярдів доларів капіталовкладень, в першу чергу членів Євросоюзу. І це той Північний потік, це якби велика труба, через яку мало надходити газ, якщо не помиляюся, надходити в країни Європи. Таким чином, це обхід нашого трубопроводу ще в часи Радянського Союзу через Україну ж на Європу був газовий потік сформований. Газ добувають в Росії, транслюють через територію Росії, відповідно через Україну, і потім йде розгалуження в країни Європи. Росія явилася ініціатором цього проекту. Деякі, скажімо, країни Європи дуже активно це підтримали, в першу чергу Німеччина, Франція підтримала, Італія також, по-моєму, там фінансувала цей. І це були спільні російсько-європейські кошти цих інвесторів. Звичайно, це бізнесовий проект, але це не тільки бізнесовий проект, це ще політичний проект, тому що якби він був реалізований, то, ну, скажімо так, з економічної точки зору ми б суттєво, ну, скажімо, послабились би і менше мали б впливів своїх. Що стосується вибуху і підриву цього, він був завершений, цей Північний потік, але він уже був випробуваний з технологічної точки зору, але він ще не був запущений в постійну експлуатацію. Якраз от напередодні цього запущення, там за декілька тижнів чи місяців, він був повністю підірваний, а він іде на дні моря. Це з технічної точки зору доволі, ну, складний проект. І його там відремонтувати, встановити, ну, доволі проблематично, а тим більше, що зараз, хоча це технічно можливо, але зараз це з політичної точки зору неможливо, тому що Росія веде війну і, відповідно, ну, ніхто зараз цим займатися не буде. Так от, мені здається, що це питання, там Червінського до нього трохи припутують, скажімо, нашого розвідника, що це він організовував цю диверсію. Мені здається, що це така категорія, знаєте, питань, на яке суспільство, не українське, не суспільство інших країн не отримує однозначної відповіді на протязі найближчих десятків років, а за десятки років воно забудеться. Бо історія знає дуже багато таких випадків. Ну, знаєте, так трішечки візьмемо історію, так пофантазуємо чуть-чуть. Наприклад, вбивство, сама знаменита така історія – це вбивство, наприклад, президента Кеннеді.
В Далласі. Офіційно є розслідування і офіційно є вбивця. Але за тим вбивцею стояли ті сили, про які тільки зараз починають говорити і починають розповідати, а це вже пройшло більше 50 років після цього вбивства. І тільки зараз починають появлятися в інформаційному просторі такі цікаві документи, які підтверджують справжніх замовників, а не, вибачте, ну, скажімо, виконавця. З виконавця все зрозуміло. Знайшли виконавця, він виконав, а замовники? А по вбивству Кеннеді основна причина була та, що він насмілився, ну, скажімо так, робити фінансову реформу в Америці, де випуск, скажімо, фінансів, ну, в першу чергу валюти долара, брати під контроль держави, а не єдиної резервної системи, по суті, приватної компанії. Так от я чому навів цей приклад? Відбулося вбивство, знайшли замовника, посадили, вбивство розкрите, а шлейф вбивства тягнеться вже 50-60 років. І тільки зараз на поверхню виходять факти, які підтверджують справжні реальні причини, скажімо, а не просто виконавця. От щось подібне з Північним потоком. Ну, я можу помилятися, звичайно, але я думаю, що пройдуть десятки років, і тільки тоді ми будемо знати, скажімо, що відбулося, як відбулося і в чиїх інтересах відбулося, чи має до цього відношення Україна, чи не має. Чесно кажучи, як на мене, зараз для нас, як для воюючої сторони, враховуючи, скільки ми крові проливаємо на фронті, українському суспільству цим питанням взагалі голову не потрібно заморочувати. А чого ця тема дежавю, як друга серія, почалася в інформаційному просторі? Тому що я думаю, що це вигідно Росії знов ткнути пальцем на Україну, сказати: гляньте, які вони, от ми там хотіли вам поставляти дешевий газ на Європу Північним потоком, а українці-диверсанти його знищили. Україна но-но-но, а ви її берете, помагаєте. Це, щоб, знаєте, нас посварити з нашими союзниками і натравити один на одного. Я думаю, що це російська пропаганда, вона не тільки на телебаченні, а в першу чергу російська пропаганда діє шляхом підкупу тих чи інших там журналістів, засобів масової інформації зарубіжних країн. І я переконаний, що більшість цих матеріалів, які зараз появляються в зарубіжних засобах масової інформації, вони просто проплачені російськими нафтодоларами.